Не буде нічого з української нації, чесно. Я просто спостерігаю за своїми знайомими навколо, що відбувається. 2022-2023 рік. Всі ці, хто з Харкова, хто зміг виїхати, з ким я спілкувався, всі мої знайомі українською мовою зі мною говорили. Всі от такий патріотичний настрій, забуваємо все російське і так далі. Зараз 25-й рік, починаю, якщо з тими людьми знову спілкуватися, всі вже забули про українську, вже якщо я пишу українською, відповідають мені тільки російською, якісь відео, сторіс і так далі, просто російською. Багато артистів, ми бачимо, повернулися до російської мови, записують контент російською. Тобто, виходить, що все-таки оцей у голові раб, він ніде не дівся, тому сумніваюся, що щось швидко зміниться.